У серці безмежних українських степів, де вітер вільно гуляє між курганами, а сонце золотом розливається по хвилястій траві, лежить місто, що ввібрало в себе дух волі та праці. І сьогодні я хочу поринути з вами у поетичну подорож до цього особливого місця, оспіваного у вірші Григорія Лютого «Столиця степів». І нечесані, і голотами агітують нас та все ротом. Ми з Врангелем чи із Радом? Кому хліб віддать будем раді ми? Ти махни мені, гей, отамане, як Махно козак поспита мене, як ударить кінь мій копитом, волю вольницю будем пити ми. Всі, хто пруть по хліб, сила вража. Є для красних хліб і для Врангеля. За гостинці їм ми сторицею. Гуляйполе гей нам столицею. Із Гуляйполя, з Запоріжжя ми, нашій армії воля дріжджами. Наша армія, та й народна, дармоїдам всім неугодна. Ми для них були у пандоп, а вони ж наш хліб смачно лопали. І нечесані, і сволотами агітують нас, та все ротом.